Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні ми піднімемо дуже таку болючу та складну тему, про яку мало хто говорить, і давайте будемо з вами відвертими. Не всі можуть її піднімати, особливо живучи в Польщі, тому що коли ви живете в Польщі, ви фактично живете в чужій країні, повинні підтримувати та поважати закони цієї країни. І не всі українці хочуть, знаєте, зразу про це розповсюджувати і показувати себе. Але з самого початку, з повномасштабного вторгнення, яке розпочалося у 2022 році, дуже гарно та тепло поляки віднеслися до українців. І це не потрібно забувати. Пам'ятайте, українці, не потрібно це забувати ніколи, тому що дійсно, коли було складно, Польща одна з перших і одна з перших країн, яка надала дійсно важливу допомогу і показала цю допомогу на дії, а не на словах, так як ще до сих пір деякі навіть країни багато говорять, але ніякої дії не роблять в сторону України, і що дуже сильно не допомагає нашій батьківщині та нашій державі. Тому я вас дуже сильно попрошу, підписуйтесь на канал, підтримуйте своє українське, пишіть вашу думку про цю всю ситуацію в коментарях і поширюйте це відео якомога більше. Не забувайте підтримувати ЗСУ, тому що зараз і ніколи важлива кожна копійка, кожна гривня, а не слова. Пам'ятайте про це, і дія зараз важлива. Друзі, хочу розібрати пару інцидентів, які зараз відбуваються і відбулися в Польщі. І ви всі чули про те, що зараз дуже погіршується стан сторони поляків до українців. Багато українців покинуло Польщу, багатьом українцям неприємно те, що відбувається, і багато факторів спричиняється. Політичний тиск, економічний тиск, в загальному ситуація на фронті, те, що вже українські біженці довгий час перебувають в Польщі, деякі маленькі такі відсотки українських біженців показало поганий приклад і зіпсуло для більшості українців. І наша історія, історія між Польщею і Україною, на жаль, не допомагає цьому також. І поляки дуже сильні націоналісти, поляки дуже мало кого пускають в свою країну, і поляки насамперед дуже цінують і переживають за своє майбутнє та за свою країну в тому плані, що українці почали дуже серйозно розвиватися, українці почали відкривати бізнеси, і українці почали забирати багато робочих місць від поляків. Але треба врахувати одне, що мало хто говорить, і тим більше поляки, що українці не приїхали в Польщу сидіти на соцвиплатах. Українці не приїхали в Польщу сидіти там, тому що вони хочуть там сидіти. Українці туди поїхали і працюють, важко працюють, на низькокваліфікованих роботах працюють, на вищокваліфікованих роботах працюють і насамперед сплачують дуже багато податків в економіку та скриньку В загальному Польщі та уряду Польщі. Тому уряд Польщі це не один раз відзначав і прекрасно розуміє, що робоча сила, кількість робочої сили українців є надзвичайно важливою для Польщі, тому що якщо поляки не хочуть бачити українців в Польщі, то, можливо, їм потрібно якогось іншого бачити, і не всі на це будуть готові. Тому деколи, коли хтось жаліється або критикує, це може спричинити до чогось поганого. І Польща вже відчуває наслідки того, що українці покидають Польщу і не хочуть там залишатися. Але давайте розберемо ці інциденти, що відбулися. Перший інцидент, ви про нього, можливо, чули, не чули. Чоловік поляк причепився до жінки українки в автобусі і за її національність почав говорити різні речі, ображати її, дуже негарно говорити, говорить, що вона їхала назад в Україну і забиралася з Польщі. Потім одна полька захистила ту жінку, і він її вдарив просто в голову і до крові просто, і потім того чоловіка 38-річного зловили. І, як то кажуть, не знаю, що там вже далі з ним сталося і що з ним зробили, але факт залишається фактом тому, що от такий інцидент відбувся, і це дуже неприємно і страшно було тій українці, і навіть тій польці, яка зазнала дуже великої шкоди за те, що вона заступилася за українку. І що це означає? Що в Польщі в загальному все нормально, то не то, що там в Польщі така вже ситуація, знаєте, що там на кожному кроці українці бояться за себе. Ні. Нема в таких ракурсах великих, як деякі блогери розповідають. Але є отакі різні нюанси ситуації, які збільшуються щодня, і це прикро, і це, знаєте, неприємно. Звісно, що ви можете потрапити, і хтось десь чув про різні випадки, які стосуються українців. Другий інцидент відбувся з неповнолітнім хлопцем, за якого фактично заманили в ліс молодики. Вони на онлайн там в соцмережах виставлялися, ніби вони були дівчиною, на побачення таким чином заманили хлопця в ліс, і потім того хлопця там над ним знущалися, побили його. І спочатку говорили про те, що це були поляки, потім сказали, що це були українці, потім знову сказали, що це були поляки. Мені цікаво ваша думка на цю всю ситуацію. Що ви думаєте? Чи ви вірите, що це були поляки, які побили українця, чи ви все ж таки думаєте, що це наші молодики побили цього українця? Але факт залишається фактом знову, що такі ситуації надзвичайно, надзвичайно є проблематичними. Були інциденти з таксистами, були проблеми в магазинах різні з українцями, і це створює, знаєте, негативний такий імідж для українців і українських біженців, які перебувають саме в Польщі. Навіть з приходом нового президента, новий президент конкретно сказав, що він буде підтримувати тільки соцвиплати для тих українців, які дійсно хочуть сильно працювати в Польщі і будуть віддавати Польщі назад фактично ці гроші. Тобто таким самим сенсом він сказав, що ті люди, які отримують ці соцвиплати, вони просто так їх не будуть отримувати, вони змушені будуть їх видавати просто іншим ракурсом назад. І новий президент Польщі, він не приховує того, що він не хоче Україну бачити в НАТО, він не хоче, щоб українці рухались в той бік, і це дуже сильно додає тільки тиску не тільки українським біженцям в Польщі, а так само і політикам на політичному рівні. Багато українців мені ніколи не вірили, коли я розповідав вам ще 2-3 роки тому назад і говорив про те, що в Польщі повноцінно себе почувати добре, ви повинні бути та стати поляком. А багато наших українських біженців не хочуть ставати поляками, вони хочуть продовжити спілкуватися українською, вони хочуть продовжувати голосно розважатись, вони хочуть їздити на українських номерах і вони хочуть фактично жити за польські гроші, але бути та залишатися українцями. І багатьом полякам це не подобається, і тому поляки починають це відповідати і говорити. Бо Польща — це дуже така країна, побудована на націоналізмі, і там завжди буде дискримінація до інших національностей, в тому числі і українців. І українці думали, що вони будуть винятком, казали про те, що дуже близькі, бо брати і сестри. Так, поляки дуже є наші брати і сестри в багато різних факторах, і вони нам помогли. І ще раз підкреслюю, це відео навіть не створене для того, щоб там наговорити на поляків, тому що українці не є в тій позиції, щоб на них наговорити в їхній країні. Але українці мають повне право себе захистити, і тим більше, що українці нікому нічого не винні, тому що українці вже віддячились Польщі і польському уряду за те, що їх пустили своєю важкою та працевлаштуванням і тим, як вони важко працюють щодня і щохвилини. Але факт залишається фактом, що українці, які, наприклад, поїхали в Канаду і сидять в Канаді, отримали документи, вони набагато більш спокійніші в тому плані, що вони з такими речами не стикаються і навіть про такі речі не думають. А українські біженці в Польщі, вони конкретно печуться майже кожного дня з такими різними інцидентами. А я дуже надіюся, що все буде добре в наших людей. Я дуже надіюся, що ця війна скоро завершиться, бо українці, як ніхто в Україні, мають право на те, щоб жити під українським небом, і насамперед, щоб війна вже нарешті завершилася, і щоб люди мали куди повернутися, щоб люди, наші люди мали можливість повернутися назад додому, до своїх домівок і почати відбудовувати нашу державу. Дякую, друзі, що ви вислухали мене до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.